Захищають захисників. У Сумах одразу у двох місцях плетуть маскувальні сітки. Майструють як величезні полотна, що можуть накрити навіть танк, так і спеціальні костюми кікімори для бійців, а потім відправляють на буремний схід. Імпровізоване ательє на Супруна 15 відвідали наші журналісти.
Величезні захисні полотна. Вони служать добру справу нашим захисникам у зоні АТО і творяться руками небайдужих сумчан ось у цій невеликій кімнаті. Без вихідних із 9 ранку до 6 вечора кипить робота. Крім маскувальних сіток, виготовляють шкарпетки, рукавиці, білизну.
К нам сюда приходят все по зову сердца. Бездушных здесь людей не бывает и не приходят к нам. Вот все, кто хочет помочь, пусть приходят, помогают. Даже можно у нас брать нитки и работать на дому.
Приходять навіть діти та люди з обмеженими можливостями. Вік і рівень майстерності неважливі. Олена крокує сюди одразу, як відводить сина до школи. Каже, у самої зростає захисник, тож залишатися осторонь біди не може.
Очень трудное время, идет война. Я хожу по мере возможности. Бывает каждый день. Жалко, что наши дети гибнут. Когда закончится эта война?
Щоб переконатися, що плетіння сіток справа нескладна і не потребує особливих навиків, беремо уроки у майстринь зі стажем.
2 икса, 2 икса вы берете.
Боже, это не так-то просто.
Давайте вытаскивайте, вытаскивайте. Потом опять с этой в эту, вот так под низ поддевайте, вот так.
С этой и вот сюда.
Да, да. Вот, смотрите, как хорошо.
Плести маскувальну сітку зовсім не складно, треба тільки трошки вільного часу і велике бажання допомогти нашим захисникам на сході. А в цій маленькій кімнатці трудівниці невтомно плетуть кікімор. Костюми сховають наших бійців від ворожого ока та зброї.
Выкраивается спинка рукава, капюшон, это все сшивается и получается белое такое, как называют, кикиморка. <laughs> И он по снегу может идти, и ночью, и все. Это как защита для человека.
Хоть чем-то надо ж помочь нашим воинам, как-то сохранить им жизнь, вот, чтобы все были живы-здоровы, чтобы эта война поскорее закончилась.
Для рятівного рукоділля постійно потрібні матеріали. Останнім часом такого не вистачає. Сьогодні ж пощастило, тканині вливання надійшли з самого ранку.
Нам нужно материалы, нужны белые, мы берем, значит, и белые, и серые, и всякие, которые подходят под цвет почвы. И обязательно тюль, тюль любая. Теперь, значит, для камуфляжных сеточек нужны цветные ткани, то есть серые, коричневые.
Звичайно, потрібні і робочі руки. Тож усі, хто хоче долучитися до благодійної справи, чекають на Супруна 15. Нагадуємо, також плетуть сітки у кадетському корпусі, колишнє артучилище на Герасима Кондратьєва. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.